Сонце встало, запалало та дітей всіх привітало. Діти, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, правильно, діти, настала осінь. Усе навкруги осінь пофарбувала в золоті фарби. Настав час осіннього врожаю. Городники на городах збирають овочевий урожай. Багато овочів зібрали городники. Пропоную пограти в гру «Колір та форма». Назви колір та геометричну фігуру, на яку схожий перець. Вірно, діти, це червоний трикутник. Гарбуз. Назви форму та колір. Жовто-гарячий круг. Вірно, діти. Подивіться, а це капуста. Назвіть колір та форму. Вірно, діти, зелений круг. А це що за овоч? Картопля. Форму та колір називай. Коричневий овал. Помідор. Подумай, будь уважним. Червоний круг. Ти молодець. Морква. Подумав? То відповідай. Жовто-гарячий трикутник. Гра «Порахуй та назви цифру». Скільки баклажанів? Два баклажана. Цифра два. Скільки картоплин? Три картоплини. Цифра три. Порахуй, скільки перця? Правильно, діти, чотири перця на малюнку. Що потрібно овочам для росту? Подумали? Правильно, догляд, сонечко, сонячне тепло та, звичайно, вода. Подумайте та назвіть овочі, які ви бачите на городі. Молодці, діти! До нових зустрічей!